Off-road – це завжди виклик і завжди виникають якісь ситуації, які треба вирішувати. Для того, щоб простіше проходила така подорож офроудна, добре мати з собою експедиційний набір. Для кожного виду техніки він може дещо відрізнятися, але є такі основні речі, які потрібно мати всім і майже завжди. В першу чергу це буксирувальні троси, ремкомплект для шин, компресор, вже в залежності від подорожі електропила, лопата, сокира і плюс подовжувачі тросів і корозахисні троси. Якщо у вас передбачається жорстка мадова покатушка, купа болота, то рекомендую брати з собою ще блоки і шаклі додаткові, і карабіни. Це спростить вам можливість вибратися з жорсткого тяжкого болота. А так, є загальний перелік, ви можете звертатися в Захід Power Motors, в залежності від типу покатушки, яку ви плануєте, можна кожному сформулювати свій експедиційний набір.